Друзі. Ну що, наші війська вже заходять, як кажуть пропагандисти, від нас же ж офіційної інформації нема від З С У, але кажуть, що вже заходять в Білгородську область, в Курську, в Липецьку. От. Дуже приємно, але дуже стрьомно, якщо чесно. Тому що, пам'ятаєте, минулого рік Руський добровольчий корпус заходив в Білгородську область і потім дуже швидко виходив. І я так підозрюю, да, ну, не будемо нічого казати, але є у мене така підозра, що а, з втратами вийшли, і тому що не було підкріплення і, скоріш за все, на мою думку. Бо більше нічого не анонсували, ніяких захоплень не було. Ну, от мені здається, що ми там трошечки лоханулись з тим Белгородом тоді. Але от в цьому році знову схожа операція, але кажуть, що там і пару бригад уже регулярної армії нашої. От. І що ми маємо? Ми маємо бути пильними, тому що якщо ми так бодренько зайшли, да, а сразу в три області, то уявляєте, яке повинно бути, а, який тил повинен бути цієї операції, наскільки він теж повинен зайти. Да? Ну, тобто хавка повинна підвозитись, боєприпаси підвозитись, людей повинні увозити, поранених привозити свіжих. Дуже швидко це все повинна логістика працювати. І якщо у нас е, такі успіхи є, е, да, ми там зайшли вглуб, наскільки там кажуть пропагандисти, на тридцять там кілометрів, може десь більше, десь менше, а то і логістика повинна теж стояти десь дуже поруч і прикривати це все повинно артилерією і все-все-все-все-все. Я дуже сподіваюся, що воно так і є. От, якщо воно так і є, то а, є ймовірність, що це початок кінця цієї війни. Чому я так думаю? Тому що а, є от такі фактори, а, що їм не дуже зручно, коли на їх територію наступає чужа держава. І виходить так, що вони нам офіційно війну досі не об'явили, тому що якщо вони це зроблять, всі їх союзники відмовляться торгувати навіть сірими схемами з ними, тому що ніхто не хоче торгувати з агресорами, які захоплюють, які нападають на інші країни. От.
А, і виходить так, що тепер ми зайшли на їх територію, да? Ну, по їх словам. І вони це не признають як напад, тому що якщо вони скажуть, що ми напали на них, то їм прийдеться об'являти нам війну. А якщо вони об'являють нам війну, вони е, втрачають зразу економічну свою безпеку, яка у них гарантується зараз з Китаєм і Індією. Да? От. І виходить так, що їм дуже складно щось робити в цей момент. Їм треба забирати сили з інших напрямків, напрямків і вести от в ці області. Але коли ці сили, сили доїдуть, нам потрібен там дуже мощний тил. Я дуже сподіваюся, що він там є. От. Я думаю, найближчі пару днів це все покаже. Але якщо ми там зуміємо закріпитись, то це офігенська позиція для переговорів, які будуть звучати так. Ви йдете нахер з нашої території всієї, і ми йдемо додому з вашої. Отак от.